Ось ви самі бачите, що чоловік забив двері, тепер вони взагалі не відкриваються, і ми можемо спати спокійно, що в наше приміщення ніхто більш поки що не залізе.
Двері та вікна зачинені міцно, адже господарі цього дому у ньому не живуть. Заїхали б, каже новоспечена господиня, та приміщення поки зовсім непридатне для життя.
З виду вроді би нічого, але коли ми зайшли всередину, там ми побачили, що нема ні батарей, слава Богу, труби остались, ні комунікацій по поводу там чи ванної кімнати, чи туалету, ніде нічого. Так само немає і електрики. Тобто в цьому домі на даний момент жити взагалі неможливо.
Наталія – дружина учасника АТО. Цей будинок рік тому родина отримала від Пологівської міської влади. Житлова комісія разом із членами місцевої громадської організації ветеранів АТО визначили три кандидати, які потребували нового житла. Двоє з претендентів від цього об'єкту відмовилися. Родина Захарових згоду надала. Місцева влада придбала будинок у квітні 2017-го загальною площею 86 квадратних метрів.
Будинок, який ми придбали минулого року, ми в межах тих коштів, які ми змогли виділити для придбання будинку, ми обирали довго, обрали будинок, вартість якого близько 80 тисяч. Ми здійснили купівлю цього будинку, купили його повністю за бюджетні кошти, тобто жодної копійки на оформлення члену сім'ї, учаснику антитерористичної операції витрачати не довелося.
Перед купівлею комісія встановила, що будинок для життя придатний, хоча представники міської влади не заперечують, без ремонтних робіт там ніяк. А жінка додає, що документи на дім повністю не оформили.
Ну, у нас на даний момент на руках навіть ордер в імпульсі на даний момент нема нічого. Поки що. Ну, пообіцяли, ось дзвонили буквально тиждень назад, що вже документи робляться, що в ближчий час нам їх віддадуть.
Та найбільше Наталію турбує, що до будинку без господаря почали навідуватися мародери. В результаті таких візитів зникли батареї і не тільки.
Труби пробували висмикнути, ну, мабуть, сил не хватило, або були п'яні, не можу сказати. Тому у мене чоловік з братом приїхали перед тим, як виїхати в зону, і позаварювали й двері, і все, що можна було зварити.
Сім'я Захарових підрахувала, що відремонтувати найнеобхідніше у будинку необхідно не менше 100 тисяч гривень. Аби мати стабільний заробіток, чоловік Наталії після служби по мобілізації знову повернувся до армії. Уклав контракт. Де брати гроші, аби подарований будинок дійсно міг стати новим домом? Міська влада, за словами мера, готова надати допомогу для ремонту будинку за зверненням господаря.
Міська рада готова надати допомогу йому, щоб привести це, але зрозуміло, що підключитися до водопровідних мереж він повинен звернутися в водоканал, отримати дозвіл. Тобто певну частину роботи все рівно треба господарю прикласти, як в будь-якому своєму будинку. Зрозуміло, це не будинок з Меблями, це не будинок, але й кошти він всього-навсього 80 тисяч. Ну, сьогодні були б у нас кошти на рівні 200-300 тисяч. Будинок в Пологах сьогодні коштує, в який можна війти відразу жити, десь скільки коштує. Тому, але ми йому пропонували, він сам особисто його вибирав, він прийняв рішення його обрати. До речі, той будинок, в якому він сьогодні проживає, ну він, звичайно, він значно гірше, ніж той, який запропоновано.
Попри проблеми, жінка зізнається, краще синиця у руках, адже розуміє, чекати у черзі на квартиру, де попереду ще 17 осіб, резону замало. Та й нове житло у Пологах не будують. Наразі в області житлом атовців забезпечують переважно із числа осіб з інвалідністю. Фінансує держава та обласна скарбниця. За 3 роки надали 55 квартир.
Загалом це сума майже 38 мільйонів гривень. Із них за рахунок коштів обласного бюджету отримали житло 13 осіб, це спрямовано на ці цілі майже 10 мільйонів гривень. Загалом, якщо говорити про кошти державного бюджету, житлом забезпечуються особи з інвалідністю першої та другої групи та сім'ї загиблих учасників, які безпосередньо приймали участь в АТО. Щодо забезпечення загалом по області цієї категорії громадян, то коштом державного бюджету на сьогоднішній день забезпечені всі ті особи, які перебувають на квартирному обліку і потребують поліпшення житлових умов. Але останнім часом у нас є такі дві особи, це особи з інвалідністю другої групи. Ми зробили замовлення до Мінсоцполітики на майже на 1 600 000 гривень, і ми очікуємо ці кошти і думаємо, що ми їх отримаємо. Якщо ми направляємо заявку, то 100% вона забезпечена.
Осіб з інвалідністю третьої групи в регіоні на обліку 54. Для них кошти на житло виділяє лише обласний бюджет. Поки житлом забезпечені лише 3 такі особи, родина Захарових розраховує, що у свій будинок зможуть заселитися хоча б у найближчий рік. Адже нещодавно дізналися, родина скоро поповниться. Тож розраховують на допомогу. Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, TV5.